Всім добрий ранок, друзі. Опа. Ой, я вже прокидаюсь, уже ранок стає. Я навіть не замітила. Так. Прокидаємось, дивимося, яке сонце. Там уже сонце саме прокидається. Гляньте, яка краса. Сьогодні ми збираємось в похід на річку. Справжню річку. Так, давайте вийдемо на балкон, глянемо, що там. <laughs> Дивіться, уже день стає. Прикольно. Ой. Давайте підемо одягатись, збиратись. <laughs> Ми сьогодні на річку їдемо в похід тепер на річку. Так, тепер. <laughs> Ой. Так, помились, тепер переодіваємося. Так, що ж Ой. Так, давайте хай так буде. Так, зараз секунду. Давайте підемо поїмо і будемо збиратись в похід на річку вже. Ой, що це? Так, що там у нас є? Ми сьогодні поїдемо, ну, на річку, на шашлик даже. Ми сьогодні поїдемо не просто на річку, а поїдемо на річку на шашлик, типу. Так. О, коло знайшла, давайте. Хай кола буде. Я ще заїду в кафе поїм. Смачно. Так. Колу зранку не п'ють, але добре. О, хтось банку грабив. Прикольно. Ну, не прикольно. <laughs> Боже, що там за будинок якийсь? Так, сусіди вже прокидаються. Ой. До речі, я ще дитина, тому що мені тільки от... <laughs> Мені зараз 11 років. Коротше, я ще не дитина. О, доброго дня. Ідіть до мене. <laughs> Так, що це за дівчинка? До побачення, до побачення. Так. Давайте візьмемо щось, на чому поїдемо. Так, давайте оцей мотоцикл поставимо. Тепер їдемо. Так, давайте вогонь зробимо, чого б і ні. Тепер я зроблю швидкість 70. Так. Ой.
Так, давайте <laughs> вогонь зроблю. І їдемо. Ой-ой, головне не врізати в щось. Так, їдемо на річку. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, сюди. Сюди. І отак прямо. Ой-ой-ой. Їдемо. Ось ця річка, там, де ми іноді купаємось. Так, повертаємо. <laughs> Повертаємо. Отак. І тепер під'їжджаємо сюди. Ось тут буде пікнік, типу як на річку. Біля річки буде. Так, дивіться, тут вогонь можна зробити. Тут шашлик ми будемо різати. На шашлик поїхали, типу. Ой. Ей. І це кінець першої частини.